Мої вітання всім! І сьогодні я би хотіла запропонувати вам помалювати зі мною, якщо, звісно, у вас є таке бажання. Що я маю на увазі? Зараз початок весни і нічого не може бути кращим, як бажання квітів. Насправді так воно є. Можливо, в когось бажання квітів з'явилося вже трошки раніше, ви вже купували собі живі букети і таке інше, але ось у мене бажання помалювати квіти. Насправді, це таке бажання пошвидше, щоб весна прийшла і насолодитись квітами, садом і таким іншим. Тобто, почнемо працювати із підсніжниками. Я вам розповім, як я буду працювати, тож до роботи. Отже, ось матеріал, який буде слугувати джерелом для картини. Його ви можете зберегти, зайшовши у спільноту, щоб потім попрацювати самостійно. У створенні цього пейзажу або квіткового живопису ми будемо рухатись по етапах. Що ж почати? Як не з матеріалів, що можете використовувати ви, а що буду використовувати я? Отже, я буду писати на лляному полотні великозернистому прямокутної форми. Ви ж можете використовувати будь-яке полотно і навіть папір для живопису, так само, як і форму полотна. Ось мої кісточки, які я буду використовувати. Як бачите, вони різного розміру, але нічого особливого. Майже всі можна із їх купити у стандартному канцелярському магазині, де я це і робила. В основному це м'яка синтетика, але ж деякі професійні кісточки із колонками для деталювання. Ось перелік фарб. Якщо вам буде потрібно точно знати, як зветься кожна із них, ставте на паузу і записуйте їх назву. Оцінка матеріалів – це перший етап у роботі, а другий – це перенесення малюнку на полотно. Я буду малювати у загальному розміщення переходів та квітів. Я бачу і буду це робити з допомогою вугільного олівця. Ви ж можете, зберігши картинку, роздрукувати її на принтері та через канцелярську копірку перенести її на полотно. Абсолютно точно. І так детально, як вам потрібно. І маю зазначити, це нормально. Навіть багато митців з великим ім'ям таке роблять. Тож, коли малюнок готовий, ми будемо розміщувати потрібні нам кольори. Але спочатку нам їх потрібно замісити або змішати. Тож, це саме те, що я зараз роблю. Що порівняти, чи вийшов ваш колір, чи не вийшов, можете використовувати своє відчуття, подобається вам чи не подобається. Або ж піднести відтінок до екрану, з якого ви будете малювати, бо він і буде вашим джерелом. Замішуємо кольори відповідно до того, як бачимо. В куточку, де є чисто білий, будуть білила цинкові і так далі. Рухаємося до самого низу. Коли наші кольори готові, починаємо закривати полотно. Що це таке? Це ми позбавляємося від білого полотна, заповнюючи його кольором чи фарбами. Отже, як ви бачите, я користуюся законом роботи з олійним живописом, працюю від самого світлого до самого темного. Як ви бачите, в джерелі наш самий світлий куточок знаходиться у, як ми дивимося, лівому верхньому куті. І від нього вже розходиться, це в теоретичному західне сонце, і далі вже розходяться відтінки, які ми вже раніше замішали. Ми їх наносимо, можемо наносити не дуже щільно один до одного. Як ви бачите, потім ми їх будемо стушовувати, щоб створився єдиний вигляд. І от бачите, як я на малюнку розділила їх по напрямках. Ви також розділяйте їх, а потім ми їх будемо змішувати.
Коли ми доходимо до самого темного місця, який практично дуже близько знаходиться із нашими підсніжниками, ми намагаємося практично не заходити на пелюстки. Хоча впевнена, що ми зайдемо, тож обережно, але заповнюємо це місце, щоб все-таки нам було видно, де ж знаходяться наші підсніжники. І продовжуємо працювати. От і настав час стушовування. Ми практично вбиваємо один в тон інший. І це нам дозволить зробити більш ніжніші переходи, більш природніші переходи, не дуже сильно бити кісточкою по полотну. Ніжно, але так, щоб наші тони змішувалися. І вони мають змішуватися. Тож, працюємо. Також намагаємося потрошечки кісточкою якісь там на тому оранжево-помаранчевому відділку сегменту нашого неба робити такі як плями, які будуть символізувати дерева, які розмиті у фокусі фотоматеріалу, саме так, фотоматеріалу. І будемо ще ми над ними працювати, деколи робити це не обов'язково на цьому дуже свою увагу як вам казати, фокусувати. Виходить – виходить, не виходить – не виходить, але не старайтесь дуже-дуже над цим працювати. Його має бути трошечки.
І ось ми рухаємося так від одного сегменту до іншого, від одного сегменту до іншого, намагаючись оминати пелюстки підсніжників. Саме так. Тож, рухаємося і закриваємо полотно, використовуючи ті заготовки фарб, які ми зробили раніше. Далі ми намагаємося трошечки віяловою кісточкою стушувати те, що ми намалювали, щоб воно було більш приємніше, більш стушованіше і щоб ми могли потім із ним працювати більш комфортніше. Наступним етапом ми намагаємося промалювати ось ті якісь травинки, якісь кущі, щось таке, що знаходиться у розфокусовці в фотоматеріалах, але немов складається враження, що це листочки підсніжників, тому що ми знаємо, що підсніжники ростуть кущиком, їх багато листя, і ми їх, не особливо фокусуючи уваги на тому, як в нас виходить, просто намагаємося позначити. Також поправляємо трошечки дерева, як бачите, я поправляю, і продовжуємо працювати. Це не потрібно, щоб воно було якось особливо з іншого боку. Якщо ви переносили свій малюнок з допомогою копірки, вам буде набагато простіше. Ви собі можете ще раз покласти копірку, але після того, як уже цей шар фарби висохне, і позначити ці всі листочки так, як у фотоматеріалі. Вам не доведеться щось там придумати, чи правильно думати, я мазок поклала, чи неправильно. Просто обмальовувати те, що у вас є.
З одного боку комфортно, а з іншого, якщо з часом будете тренуватися, то у вас вийде і самі це все робити. Тож, продовжуємо. Що ж, настав час попрацювати із підсніжниками. Я використовую дуже-дуже брудну фарбу, ви бачили її раніше, вона підійде для нас на перший етап, тому що шукати білі пелюстки на наступних етапах живопису нам буде простіше. Ми можемо дивитися на наш матеріал і дивитися, де самі темні місця. Так, тут ми починаємо працювати з самих темних місць і їх вводити. Ми можемо не дуже зараз турбуватися, чи в нас рівно, чи не рівно виходить. Вводьте те, що у вас є. Фарба на кінці між тією, яка була покладена на фоні і з вашими пелюстками, може поєднуватися, і це непогано, тому що це буде створювати рельєфи. І ось ми так працюємо спочатку по темних тонах, проходимося по всіх листочках, потім ми будемо працювати по світлих тонах. І маю зазначити наперед, що ми не будемо намагатися зараз створити саме білий-білий колір, тому що білий-білий колір, він буде створюватися в самому останньому сеансі роботи із олійним живописом. Ми будемо працювати по сухому, тож будемо чекати, доки наш перший сеанс висохне, і будемо працювати із наступним. І нам потрібно такі темні брудні місця у цих квітах, щоб вони відтіняли світлі місця. Тож, коли ми позначили самі світлі місця у підсніжниках, ми можемо позначити їхні ось ці зелені місця, де тримаються їхні стебла із квітками. Стебла я зараз проводити не буду, це просто вони мені зараз не потрібні і нелогічні. Для мене важливо було закрити полотно. І ось ми закрили полотно, у нас картина на першому етапі готова, вона зараз дуже волога, щось із неї далі робити просто-напросто невигідно. Шари, тобто не шари, а кольори змішуються, результату ми особливо не отримаємо. Тож відкладаємо картину, щоб вона сохла до наступного етапу, і будемо працювати далі. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть у коментарях під відео і будемо їх обговорювати. Тож, налаштовуйтесь, працюємо, малюємо до наступного сеансу.